Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana, і сьогодні разом з вами пропоную підвести підсумки мого в'язального березня. Так, саме згадаємо, що я в'язала в березні, і подивимося на мої готові завершені роботи в березні. Як зазвичай, я буду підглядати в екран свого ноутбука. Я вже відкрила програмку, називається вона Knit and Note. Якщо зацікавилися, я вам залишу ось тут іконку, як вона виглядає. І саме в цій програмці я почала з січня місяця вести, навіть раніше трошки я почала вести свої в'язальні проєкти і по ній підводжу підсумки. Мені подобається поки що все, що тут у мене відбувається. Тож давайте до березневих робіт. Я бачу, що я в березні в'язала багато шкарпеток. Я завершила такий сет, я його назвала, це я в'язала на замовлення комплект аксесуарів, і також в березні я зв'язала кардиган. Давайте по черзі, я піду з самого низу і буду вам розповідати про свої готові роботи. Отже, перші шкарпетки – це шкарпетки захисникам. Ось тут десь я вам вставляю, або на весь екран я вставляю вам фотографії, можливо, відео якісь у мене збереглися. Я спеціально не видаляла всі відео, сподіваюся, що випадково я це не зробила. Отже, шкарпетки зелені з Alize Comfort Socks, номер кольору 8034, я в'язала на 68 петель і використовувала тут майстер-клас, такий курс по в'язанню шкарпеток від носка від Марго. Тут у мене носок бумеранг, п'ятка стронг і закриття голкою. Розмір у мене вийшов 43-44 і в'язала я ці шкарпетки захисникам. Сподіваюся, сказала. Ниточка в роботі мені ця дуже подобається. От саме цей колір, ще є такий коричневий та синій. От в такому фарбуванні ниточка дуже шовковиста. Можливо, це залежить від партії, але саме з такого фарбування я в'язала коричневі, точно в'язала, сині в'язала і ось зелені. І тут така, знаєте, шовковиста, дуже приємна ниточка. Заважила ці шкарпетки, до речі, орієнтовно 80 грамів. Як пам'ятаєте, я в кінці, в підсумку, даю вам таку фотографію, скрін з цієї програми, де ми підсумовуємо разом з вами мої вив'язані метри та вив'язані грами. Тож, тут я витратила 80 грамів цієї пряжі. Наступна пара шкарпеток – це також шкарпетки захисника, ниточка на кобохо, так я вгадала, колір 81 800. До речі, не сказала, попередні шкарпетки я в'язала на спицях 2,5 і набирала 68 петель.
Ці шкарпетки в'язала абсолютно аналогічно. Коли я в'яжу шкарпетки захисникам, це треба зробити швидко, якісно, і тому я не міняю ось цю схему. Я беру звичні спиці, я беру звичний майстер-клас, по якому я точно знаю, скільки мені чого в'язати, і орієнтуюся саме на вже відв'язані мною шкарпетки, тому що саме в такому варіанті я можу зробити це швидко. Отже, тут ниточка на кобоху, колір я сказала, спиці 2,5, 68 петель. А я не написала, як я їх в'язала, але виглядають вони так, ніби я їх в'язала також від носка. Так, не написала я чомусь, як я в'язала, записала собі, скільки рядів погомілок, скільки в мене резинка, закриття голкою. Так, напевно, від носка я в'язала. Також 80 грамів шкарпетки, кольорове забарвлення мені дуже подобається. Там щось з містом пов'язане, називається цей колір. Тут розмір трошки більше, в мене 44-45. Наступні шкарпетки Юпітер Socks, їх я в'язала в тестуванні у Іринки Бароян. Використовувала тут ниточку Alize, такий колір рудий, номер у мене записаний 433. В'язала вже на спицях 2,25 і набирала я тут 66 петель по опису. Я сказала від Ірини Бароян, але ні, у мене тут записано, що це не тестування, а це був опис Олі. Так, Floralwool, дійсно. Я перепрошую, ці шкарпетки я в'язала по опису Floralwool Олі Jupiter Socks, так, правильно я сказала назву. І це було таке спільне в'язання, там можна було долучитися за певні кошти, і частину цих коштів Оля відправляла на донати нашим захисникам. Отже, 2,25, я вибрала розмір на 66 петель, тут цікава коса, вона не об'ємна, але в той же час вона багато забирає і часу на вив'язування, звісно, і пряжі. Ці шкарпетки в мене заважили 75 грамів. Дуже подобається мені, до речі, цей колір. Мені здається, що я з нього вже в'язала, саме з такого кольору. Наступні шкарпетки тут нарешті <laughs> я вирішила виконувати завдання шкарпеткової валізи. Хоча розпочала ці шкарпетки у мене відмічено 6 березня, але в'язала їх дуже довго, 16-го лише не завершила. Напевно, у мене було в роботі багато пар шкарпеток одночасно. А тут у мене ниточка Regia Electric Neon Color. Вперше саме з такою серією я працювала, 02942. Я в'язала ці шкарпетки від носка. У нас було таке завдання в шкарпетковій валізі від Світлани. У мене тут 60 петель, носочок та п'ятка тут бумеранг та закриття рюш.
рюшиком. Я робила такий рюшик-рулик, він підвертається, не такий високий. Я бачу, що достатньо високу я зробила резиночку. Мені загалом працювати з цією ниточкою дуже сподобалося. Я тут робила контрастні вставки з залишків Alize Comfort Sock, здається, або Artisan, щось ось таке. І ця нитка біла у мене така пухкенька. І ось ця Реджія, вона також достатньо пухка і товста. Мені дуже приємно було працювати, <laughs> танцювати. Ой, дуже приємно було працювати з неї. А спиці я використала 2,25, можна було взяти трошки більші спиці. 60 петель, так я сказала, і вони заважили 70 грамів, не дивлячись на те, що тут невеличкий розмір, це мій 37-38, але за рахунок рюша, за рахунок товстенької ниточки щільної в'язки, вага виходить трошки більша. Кудись не туди я зайшла. Їдемо далі. Наступним я завершила комплект. Саме цей комплект я в'язала на замовлення. Я протягом декількох місяців в'язала два комплекти на замовлення. Здається, в мене є навіть окреме відео про один з цих комплектів, можливо, і про два. Я вже не пам'ятаю. Тут я в'язала рукавиці, шапку та шарф. Я вам на картинках, сподіваюся, покажу, що саме я в'язала. Ага, я згадала, шарф я в'язала, використовуючи візерунок, який використовувала раніше на шарфі, який в'язала для свого сина. Рукавиці я в'язала по опису на смарагдові рукавиці, подвійні тут у мене були рукавиці. Я маю, здається, текстовий та відеоопис в безкоштовному доступі на ці рукавиці. До речі, всі посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Якщо я про якийсь опис згадувала, але посилання не залишила, будь ласка, нагадайте мені про це, можливо, я просто пропустила. Але я буду дуже старатися і залишити вам всі посилання в описі під цим відео. І на майстер-класи, і на свої описи. Загалом, більш детальну інформацію, де знайти той чи інший майстер-клас, шукайте під відео. Тож, я в'язала шапка, рукавиці, шарф, використовувала різні спиці для різних аксесуарів, так, для різних виробів. Нитку я тут використовувала Baby Wool від Gazzal, колір 819. Це такий кораловий, як на мене, він трошки такий з жовтинкою, цікавий, красивий колір, яскравий. Чи наважилась би я такий носити як аксесуари? Напевно, ні, тому що, ви знаєте, я люблю ось таке, так? <laughs> Сіра мишка, але в бежевих відтінках. Ось це моє. А цей же такий комплект дуже яскравий.
Але моя замовниця любить таке, тому кожному свій колір до вподоби, і він такий і носить. В'язала я протягом місяця, починала в лютому, завершила вже в березні. Так, щодо якихось поміток, які я собі робила. Шапка, мені здається, я її декілька разів перев'язувала. Там шапка з декількома відворотами, я щось не могла поладнати з цією ниточкою, адже першочергово я планувала ці комплекти в'язати з товстішої нитки з Baby Wool XL. Але випадково замовила на перший комплект XL, а на цей, звичайно, Baby Wool, тому я тут щось мудрувала. Не написала, в скільки складень я в'язала шапку, але точно розповідала про це у влогах, тому можете піти подивитися. Відмічено в мене 108 петель, спиці 3,25. Рукавиці я в'язала, як сказала вже, по моєму паттерну, спиці я тут використовувала 2,5, і рукавиці точно я в'язала в одну ниточку, але вони подвійні. Тобто я в'язала верхню, зовнішню рукавицю, внутрішню рукавицю, і вона така подвійна. Шарф я в'язала на спицях 4,5, починала, я собі тут занотовувала від 7 петель і додавала по 3 петлі, ні, додавала по 2 петлі. Ага, 7 петель, загальний набір у мене був. Далі я по 3 петлі з кожного краю відводила на айкорд, тобто центральна одна в мене залишалася, і далі я додавала по 2 петлі кожні 8 рядочків. Наскільки я пам'ятаю, у мене там був візерунок, рапорт якого в висоту складав 8 рядів, і саме ось так я і додавала. Рапорт закінчується, я додаю, рапорт закінчується, я додаю. Тож, ось так, загалом я на цей шарф хотіла зняти майстер-клас, але оскільки там вже почалося в нас тепло-тепло, я його так і не реалізувала, але собі в помітки поставила. Скажіть, будь ласка, чи потрібен взагалі? Шарф дуже простий. Мені здається, що навіть техніки, які я тут використовувала, я в своїх майстер-класах точно показувала. Тож комплект дуже класний вийшов, мені подобається, замовниця також задоволена. Всі щасливі, я мала змогу попрацювати над цікавим проєктом, не для себе, але тут у мене було, знаєте, таке дуже приємне замовлення, адже замовниця мені дала повну волю вибирати те, що мені подобається, я просто їй показувала, чи підходить це їй. Вона вибрала лише ниточку та колір. А, власне, рукавиці я могла варіювати. В попередньому комплекті я в'язала їх в одне складення. Тож, ось так, приємне було це замовлення. Наступні шкарпетки, так, я пам'ятаю цю пару, це Герміона Everyday Socks, це безкоштовний паттерн на Ravelry, також посилання залишу в описі.
А тут у мене ниточка Gazzal Happy Feet, це був аутлет, я з такої пряжі в'язала шапку, і у мене залишався ще один моток. У мене, здається, було декілька пасм таких. Там пасма не розділена навпіл, а така цільна в мене була. І ось у мене ще залишався моточок на шкарпеточки. До речі, я вам не сказала в попередньому, так, використання. Там я використала, здається, 450 грамів. Я не думаю, що це така важлива інформація, але для комплектів, це про комплект зараз говорю, для комплектів шапка, шарф достатньо великий та рукавиці я брала по одній упаковці кожного кольору. От приблизно це у мене і пішло, там якісь невеличкі залишки, ну, можливо, до 50 грамів у мене залишалося, але це в різних моточках, не в цілих. Отож, повертаємось до шкарпеток Герміона Сокс. Завдання в Христининому челенджі шкарпетковий, здається, так він називається. В попередньому році я в'язала по завданням від Христини, так, в'язала, трошки прогулювала. І в цьому році також в'яжу. Сьогодні, до речі, 9 травня, я не дивилася ще навіть, які завдання давала Христина та Svitlana. Хоча я приймаю участь в цих шкарпеткових таких сумісниках. Треба заглянути в чат і подивитися хоча б, які шкарпетки я маю в'язати. На Герміона Сокс я набирала 60 петель, мені здається, спиці 2,5, мені здається, що якісь правки я вносила. Тут такий рельєфний, цікавий візерунок на пряжі, з якої я в'язала, він не так чітко зчитується, скажімо так, але під різним кутом дуже красиво цей візеруночок грає. Можливо, на однотонній або такими широкими смугами пряжі цей візерунок був би краще. Мені ж подобається загалом те, що вийшло. П'яточка тут така з акцентними смужечками, тож класні шкарпетки у мене вийшли, і я собі записала, що я їх відправила в кошик. Комусь будуть на подарунки. А ще одна пара шкарпеток, я тут використовувала залишки. Це така була у мене такі були шкарпетки виклик, адже тут я використовувала ниточку, яку я декілька років вже тому отримала від Світлани. Це такий Ярослав, давайте так, ця пряжа продавалася в Ярославі, це була не кондиція, тому що це були такі великі пасма, обрізані, тобто там було, 2 метри пряжі, і вона з двох сторін була обрізана. Тобто у мене був моточок, в якому було дуже багато розривів.
Ці, здається, в мене були ще змотані ось так в два складення. Що я робила? Я розмотувала, одночасно розділяла ниточку і одразу привалювала там, де в мене був обрив нитки. Я собі сформувала два такі моточки і вже після цього почала працювати над шкарпетками. Я тут використовувала ще контрастний колір, такий сірий, напевно, такий сірий-блакитний трошки. Не пам'ятаю, що це за ниточка, можливо, це з шкарпеткового адвенту. І виходить, що і ця пряжа в мене такі залишки, тому що там було небагато, здається, 50-60 грамів. І плюс я додала контрастну ниточку, і загалом вийшла, ну, як на мене, прекрасна пара шкарпеток. Спиці я використовувала 2,5, 60 у мене петель, і тут я в'язала по завданням, здається, Світлани, шкарпеткової валізи. Напевно, так. Так, тут у мене носок бумеранг, п'ятка бумеранг, резинка 3 на 1 чи 4 на 1, щось таке, і закриття руликом. Так, і така зірочка, <laughs> вишенька мого березня, це став кардиган. Це така, знаєте, об'ємна, велика робота. Я над ним працювала дуже активно, в'язала в основному в цей період тільки його, ну і там, можливо, у мене були шкарпетки як дорожній проєкт. В'язала я цей кардиган по опису Petite Knit Естер Джекет, він доступний українською мовою, я купувала на сайті саме українською мовою, чи на Ravelry я купувала. Можливо, на Ravelry, тому що коли купуєш на сайті, ти обираєш одразу мову і додатковий файл з іншою мовою ти не отримуєш. А коли купуєш на Ravelry, ти купуєш загалом опис і тобі доступні всі мови. Тому я більш люблю купувати на Ravelry описи, але коли немає українського перекладу, то я можу і на сайті купити англійську версію. Тут же український переклад, але я хотіла мати і українську версію, і англійську. Мені здається, що я все ж таки купувала на Ravelry. Бувають якісь такі невеличкі помарки, і добре мати можливість звіритися з оригіналом, так, з якого робили переклад. Тут у мене дуже цікава пряжа, з якої я намагалася вже в'язати. Тут у мене твід, який дуже-дуже косить, тому я брала до нього підмот. Я пробувала в'язати ще раніше в два складення з цього твіду і візерунками, і поворотним в'язанням, і твід дуже косив. Тому я до нього ще тоді, коли я придбала цей твід, шукала підмот і купила таку не дуже натуральну ниточку. Там є в складі, наскільки я пам'ятаю, Вовна, але в основному це поліамід, але ниточка дуже тоненька для стабілізації полотна, те, що потрібно. Я зараз подивлюся. Загалом, у мене твід Філпучі, колір червоний я собі відмітила, я його використала 390 грамів, майже весь, що в мене був, трошки в мене залишилося. І у мене була Реджина від Філаті, це напіввовна, давайте так казати, я використала 200 грамів. Я не пам'ятаю, скільки складень я в'язала. Знову ж таки, скоріш за все, я про це говорила в влогах. Я так думаю, мені так пам'ятається, що я використовувала дві ниточки твіда і дві ниточки реджини, тому що у мене був вже змотані мотки з двох твіду і однієї реджини, і мені здається, я не втрапила в щільність, полотно було таке більш рихле. Мені чомусь згадується ось це, тому я додала ще одну ниточку реджини. У мене відмічено, що я використовувала опис з своїми правками. Я в ширину в'язала розмір 2XL, хоч в'язала на свій ML, а по довжині я використовувала дані в сантиметрах для розміру M. Загалом виходить, що я не втрапила добряче в щільність, наскільки я бачу. Ну, якісь такі технічні я собі робила тут помітки під час в'язання, але в описі це все є, все можна подивитися. Загалом, як бачите, я не тільки свої описи перераховую, коли не втрапляю в свою щільність, а й ті описи, які я купую, можна зв'язати, я можу зв'язати по перерахунку, ну, майже з будь-якої пряжі. Звісно, якщо там в описі тоненька ниточка на 400 метрів, якщо я візьму 200 метрів ниточку, то не вийде. Але якщо приблизно 1, 2, 3 петлі відрізняється щільність, все можна зробити. Загалом це всі мої роботи. У мене вийшло 8 завершених проєктів. Це великий кардиган, майже 500, майже 600 грамів на нього пішло. Він достатньо товстий, не оверсайз, але з гарною свободою. Майже 600 грамів виходить, 390 та 200, він важить майже 600 грамів. Далі я зв'язала комплект на замовлення і виходить, що 6 пар шкарпеток. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, продуктивний був березень щодо витрат. Тут, напевно, порахувати важко мені буде, я вам підпишу, тому що Естер джекет я в'язала в декілька складень, сет на замовлення я в'язала в декілька складень. Я можу сказати загальну витрату в грамах, кілограмах, можливо, зараз побачимо. А ось метраж, який я використала, давайте я вам підпишу, тому що тут треба перерахувати.
тому що я, власне, в декілька складень в'язала свої вироби. 8 завершених робіт я вив'язала 1 кг 545 грамів. Тут мені пише, що загалом я вив'язала 9300 метрів, але ця цифра не точна, я пояснила чому. Наразі це все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ми разом з вами згадали ті роботи, які я в'язала в березні. Можливо, щось для себе цікаве побачили, надихнулися. Напишіть мені про це в коментарях. До нових зустрічей!